Медитативна казочка перед сном. Давай ми з тобою трошки пофантазуємо. Для цього потрібно закрити очі. Закрили. А тепер уявімо, що лежимо ми не в ліжку, а на білій пухнастій хмаринці. Вона дуже м'яка і ніжна, і злегка нас похитує. На небі багато зірочок, вони співають нам улюблені мелодії і своїм сяйвом висвітлюють блакитну прозору річку. Весь день в ній плескалися і грали рибки, а зараз втомилися і пливуть відпочивати. У них закриваються очі. Вони засипають прямо на мушлях. Над річкою прилітає пташка. Вона дивиться у воду і бачить на дні сонне царство. Пташка теж позіхає і летить спати в своє тепле, затишне гніздечко. Стихає шум вітру, перестає дзюрчати струмочок. На річці вже немає хвиль. Вона стала тихою і спокійною. Разом з річкою заснув і ліс. Всі його тваринки поховалися в свої нірки, тому що їм, як пташкам і рибкам, до ранку потрібно набратися сил. А ці сили дає нам сон. Рибки і тваринки дуже люблять дивитися сни, тому засипають раніше всіх. Коли засипають люди, їм сниться щось цікаве і чарівне. Уві сні розкривається багато секретів і таємниць. І чим швидше ти заснеш, тим більше цікавого побачиш уві сні. Хмаринка повільно опускає тебе в ліжечко, бажає на добраніч і теж засинає, спить і сонечко. Прокидається воно тільки вранці і розбудить тебе своїми теплими промінчиками. Не спить удень місяць, він розповідає казки всім, хто спить. Коли ти заснеш, місяць розповість казочку і тобі.
Я теж піду спати і дивитися сни, а завтра розповім, що мені наснилося. Спи спокійно, малюк, солодких тобі снів.